Фармадол. Забудь про головний біль.
Михайло Кукуюк – актор, композитор, гітарист, вокаліст і автор пісень. А тепер у столичному театрі імені Івана Франка він ще й в ролі оповідача у прем'єрній виставі «Кар'єра Артуро Уї, яку можна було спинити».
Найвидатніша персона, ім'я котре дуже нам добре відомо, бандит із бандитів, по вуха в крові, всесвітньо відомий Артуро Уї.
Це перша прем'єра, над якою працює Михайло після повномасштабного вторгнення. Окрім роботи на сцені, Кукуюк ще й написав музику для вистави. Каже, все змінилося – постановки, тексти. Кожна емоція тепер сприймається і переживається зовсім по-іншому.
Це більша відповідальність вкупі з таким от якимось відчуттям. Якщо ми зараз це не скажемо, от ми всім цим гуртом, ми зараз просто лопнемо, ми, ми маємо це сказати людям.
Створили постановку за політичною п'єсою німецького драматурга Бертольда Брехта. Це сатиричний антифашистський памфлет на Гітлера та його поплічників. Брехт висміював нацистського вождя. Кілька десятиліть тому ця вистава вже йшла в театрі імені Франка. Але ніхто би не міг подумати, що зараз, у дві тисячі двадцять третьому, вона набуде нових сенсів через війну, яку розпочала Росія в Україні.
Це єдина п'єса, насправді, яка напряму стосується подій, але вона все ж таки опосередкована. Вона така більш, е, ну, як це сказати, жанрова, да? Вона така більш комік, коміксова, ця п'єса. Тому що, навпаки, мені здається, він написав про те, що він порівнює Гітлера з, просто з гангстером, тобто з бандитом. Тобто він його е, ну, нівелює цю постать, да? Він каже, це просто бандит.
Події у виставі відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Чикаго, а головний герой – молодий ганстер Артуро Уї. Його зіграв Віталій Ажнов. Працювати над цією роботою актору було непросто.
В тебе відбувається дисонанс. Нібито ти м- хочеш від цього відхреститися. Але це робота. І маючи двадцять дев'ять років, отримати головну роль на першій сцені країни від головного режисера, від мого майстра, вчителя, це дуже цінно, це дуже відповідально.
На сцені залізні декорації. Це той таки російський корабель, який кожен українець вже давно відправив у правильному напрямку. У фіналі вистави він таки піде туди, де йому місце. Якби не війна, навряд чи театр імені Франка дозволив би собі таке послання зі сцени. Але зараз воно як ніколи доречне. Наступна вистава «Кар'єра Артуро Уї, яку можна було спинити», відбудеться у театрі Франка вже дев'ятнадцятого січня.
І ось тут він був на сцені, а тепер у нас в нашій студії Михайло Кукуюк. Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Добрий ранок.
Ну як ото дивитися?
Ну, завжди, ну, я казав, там страшенна відповідальність і оце відчуття, що якщо я цього не скажу, у мене голова лопне.
Важко було виходити з цієї вистави на сцену?
Ну, та, зараз театр знаходиться в такому стані перебудови, і та, ну, ми ж не можемо враховувати те, що зараз в країні робиться, і воно так, є певне таке відчуття.
Угу.
Це ми тільки що зробили, так? Да? Це, це було тільки що нас. Ага. Оце таке, це ми. Тому що...
А як е, ти пам'ятаєш першу виставу від початку повномасштабного вторгнення, коли виходив на сцену? Яке
Так.
І скільки була перерва?
відчуття було? Як глядачі реагували?
І це е, «Трамвай бажання», Streetcar Named Desire, це Теннессі Уільямс. І там сюжет, знаєте сюжет, там розтоптана жіноча доля, і там глум над жінкою і в психологічний, і фізичний спосіб, і після Буч, Маріуполів, Бородянок.
Буча.
І дивно дуже сприйняття глядача, і я його зараз не опишу вам тут в ефірі. Я не знаю, що це таке, я не можу це описати. Це щось таке, ну...
Угу.
Тебе теж, ну, тебе здивувала реакція глядача?
Ну,
І, але те, що і люди прийшли на цю виставу, ну вони знають сюжет, ну здавалося, ну зараз потрібна комедія, розслабити мізки. А люди прийшли, щоб це подивитися, і шморгають, і ревуть, і...
По-іншому глядач реагує.
Ну, геть по-іншому. І ми більше якось так... Ну, взагалі, якби, ну, в театрі це ж таке, це спільне, не, незрозуміло, хто головніший, чи глядач, який всю виставу в дзені. Це ж мовчить максимум, що можна там сміх, ну, або шморгнуть носом, якщо заплакав. А тут більше це відчуття, оце чуття єдиної родини, от воно більше відчувається. Коли головніший глядач, ми тут більше ми йдемо. Я не в тому сенсі, ми, ми глядача до себе, ну, в чому різниця між там КВНом чи там якимось там...
Комедійними фільмами.
Та, ми, ми йде до глядача, а театр – це річ, яка ти маєш глядача затягнуть до себе. І от тут інше відчуття якесь, ми таке... Я його не опишу, я просто інтуїт, я не аналітик.
Ти, ти як а, актор все одно береш оці свої внутрішні відчуття.
Я...
Під час е, спочатку двадцять четвертого лютого, спочатку втвор, втор, вторгнення, кожен з нас пережив такий спектр емоцій важких. Як вони вплинули на тебе як на актора? Е, чи доводилось тобі над чимось працювати або навпаки е, позбавлятися, щоб входити в роль?
Ну, у мене ем, такої, як... Я, я не знаю, по-перше, я зараз можу розтягнути вам ефір, і коли почну про всі свої емоції розповідати. Вони у кожного з нас такі, що там тумблери включились, як там ставлять на пришвидшену цю...
Швидкість.
Та, це все, коли воно все швидше хочеться встигнути прожити, відчути, поцілувати, обійняти.
Ти відчув більше жаги до життя.
Та, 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 та. І тим більше я так, як короткозорий, і, і я, і дружина ми шукали ці Т Р О, спершу мене не беруть, тому що я сліпий, як кріт, ще й недороблена операція, і щось хочеться, якусь користь принести Україні, лягти кістьми заради оцієї от землі.
Бути корисним на своїй землі.
Та, от якесь, і я кажу, <laughs> це таке дещечка, це навіть таке, я його, це в розмаїтті почуттів, ну як у кожного з нас, ну що я буду зараз розповідати, актори то не виключення.
Е, насправді, е, Міша, він же, по-перше, він артист, актор, музикант, е, в нього є і гурт був і є, правильно? Кука та банди ж пере...
Ну він в мене перетікає, Мотлох ми зараз, мотлох.
А, мотлохо. Але е, Міша пише е, круті вірші. Хто не підписан на нього у Фейсбуці, чи е, я от не пам'ятаю, де я бачив, чи в Інстаграмі десь, е, в Фейсбуці, здається, я бачив, в Фейсбуці, так, я бачив твої вірші.
Ні, Фейсбук.
Я хочу запитати, знаєш так, е, до нас приходять е, коміки, до нас приходять музиканти, артисти.
Артисти.
Ми їх часто питаємо, от як вам пишеться? Хтось каже, я не можу писати, от пісня, пісня не йде, не лягає. Деякі коміки кажуть, навпаки, або співаки, навпаки, включилося заряд.
Це як психотерапія.
Як в тебе з поезією відбулося? Тобі складно було писати чи навпаки?
Ну, от зараз поговоримо, і щось, може, у мене виникне. Це таке, а буває таке, коли до військових з'їздив, тільки що з нуля, і ми там проїхались і подивились, а настільки у них насичена історія у самих військових, боїшся щось додати до цього. Mm-hmm. От, от описати те, що там пан командир, або там іще хтось просто розповів. А може зараз щось виникне. Тобто воно завжди виникає з якихось таких речей, котрі важко пояснити. І взагалі,
А ти ходиш з, з блокнотом чи ти в телефон пишеш?
я в телефон.
Як в телефоні.
Та-та-та.
Ви часто їздите на нуль?
Ну, та, так, так. Ну, зараз от УЇ випускали, і були трошки затиснуті в обставини, там треба було вже доробити цю роботу. Зараз знову поїдемо.
До речі, знову, знову повернулися до вистави, вона висміює нацизм. Чому от зараз цей сюжет заграв якимись абсолютно новими фарбами?
Я б скоріш сказав, що вона висвітлює нацизм, вона так його просто ставить, так, щоб всі побачили.
Висвітлює. Презентують і показують.
Та, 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 тому що деякі речі, які там відбуваються, геть не смішні. Але і, та, і в гумористичний спосіб, так, деякі речі вирішуються.
Брехт е, прочитав сучасну Росію?
Та, ну взагалі він, дядько, був такий. Це ж в сорок першому написав, в п'ятдесят сьомому тільки видана була. І ото він, це ж він, і, він помирав, і Німеччина ще в той час не усвідомила, це німці самі розказують, що навіть в вісімдесятих роках велика частка німецького населення казала, що Гітлер, в принципі, просто ми не зрозуміли його. То, що відбувалося в шістдесятих, п'ятдесятих.
Ого!
Да, да, да. Це ще цивілізована нація, котра, котру окупували, якій сказали, і показали. То, то, та.
Настільки глибоко це вбивається в мізки. Ти згадав дружину свою Настю. Як вона відпускає тебе на передову? Чи вона їздить з тобою?
Ні, вона не їздить, але вона завжди вдягнувся, щоб шапку, щоб ти поменше там зайвості. Не говори там, давай оце по ділу, це по програмі, тому що як я зараз, щоб я не ставав душним. Вона навпаки, цю людина шукала штаб тероборони, ми з ним, ми з нею такі от ходили, Ну, вона і ми такі, я короткозора, і вона все-таки дівчина. Ми дуже...
Хочемо допомагати, <laughs> кажіть як.
Та, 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 і ми стояли під цим, під нашим будиночком, вона мене на чергування до хлопців відправляла. В неї немає, навпаки, ну, ми, думка тільки одна – бути корисним. Ну, ну все. Покла... Ми, ми, жінка моя, ми себе поклали оце на, на це тло, на оцей вівтар війни. Так, давайте ми ж, я ж актор, я маю якось гарно сказати.
Ми продовжимо нашу розмову і поетично, і віршами теж будемо далі розповідати їх, проте зробимо невеличку паузу.
Поетично.
А от який вірш Василя Симоненка чи пригадає Михайло Кукуюк, дізнаємося за хвилину.
Доброго ранку ще раз. З вами сніданок вихідний.
Я, я...
Михайло Кукуюк у нас в гостях, суперактор. Ігор Циганик, суперфутбольний ком- коментатор. Валентина Хамайка, кулінар від Бога. І я рожевий светрик, як же сьогодні ми з цим зрозуміли. У нас так, є традиція.
У нас є наша традиція сніданківська.
Ми м, щодня витягуємо якесь старе українське слово, фантазуємо на тему, що воно могло значити, бо ми про нього забули або в обіході вже його не користуємось. У нас є таке слово сьогодні навігіки, на, навіглі, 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 навіглі.
Навіглі.
Що може означати навіглі? Варіант просто, от із голови просто.
Міша, відпусти себе, скажи, що подумав перше.
Дивись, диви, дивись, давай, щоб так, давай так.
Якийсь Навіглі, це якийсь герой албанського епосу. Якийсь...
Я сказала, що щось від грузинського, потім подумала, що...
Цікаво, цікаво.
Або да, або це Сапераві, Навіглі, да,
Навіглі!
Навіглі.
Навіглі.
Е, варіанти глядачів. Е, Доброго ранку з Хмельницької області. Навіглі зробити щось не з руки. Е, потім на Прикарпатті кажуть,
Тобто лити воду навіглі. Ось так, розумієш? Не так,
Ага.
що, що це щось робити навпаки.
а отак.
Ну, то саме, в принципі, майже.
Е, навіглі на виворіт, навпаки. І е, Валентина правильно каже, пише через руку.
Так що це означає?
В мене написано, що навіглі означає робити навмання, як вийде.
А,
От я, я,
Як
спонтанно.
я роблю це навіглі.
пішло?
Тобто я, наприклад, готую борщ навмання.
Ну, ми, ми ведемо програму «Навіглі».
Як вийде. От як вийде, так і вийде. От навіглі.
Да?
Сто відсотків! Сто відсотків. Навіглі можемо використовувати.
Дивись, нове красиве слово, яке можеш додати в свою поезію.
Прекрасно,
Навіглі.
Правда?
да, Навіглі.
Навіглі.
А, а, але, але я точно знаю, що не буде навіглі концерт.
Так.
Він буде...
Бо він спланований, і він не перший, і часто вже бувають.
Вони...
І я знаю, що це вже така твоя, ну, певна традиція. Ти збираєш кошти, це благодійні концерти. Розкажи про те, що буде найближчим часом, п'ятнадцятого січня.
п'ятнадцятого січня всіх чекаю, радо чекаю в клуб Докер Джі на Подолі, на вулиці Ігорівській. Приходьте, ми нашою такою строкатою франківською братією будемо вас тішити, будемо дивитися один одному в очі, будемо розмовляти, навіть інколи сміятися.
Клас.
А от скажи, наскільки затягується такий вечір? Бо мені здається, що це, знаєш, як наче збираються друзі, і тут немає, знаєш, не, немає кінця. От як іде, так іде.
Єдине, єдине, що зупиняє, комендантська година.
Ну, там якось передбачено, в цьому закладі передбачений це все. І у нас у Франка передбачене сховище, люди йдуть, потім ми з того місця, де ми припинили, продовжуємо далі виставу.
Це якщо раптом там повітряна тривога.
Так, та повітряна. Так.
А так зазвичай скільки концерт триває?
У півтори-дві години. Якщо я сам один з гітарою, то десь півтори, а якщо з гуртом дві, і там плюсик буде.
Ви співаєте, читаєте свої вірші?
Там. Ну, і співаю з усіма, я беру там якісь там українські відомі, теж з залом, і гімн ми там, і все, і ми співаємо, ми так робимо таке загальний такий.
Квартирник, отак мені здається.
Та, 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 от мені дуже подобається це слово. Да.
Це як, як друзі збираються, знаєш, у тебе вдома на кухні, ти відчуваєш себе максимально розслабленим а, і максимально в колі своїх людей, які тебе підтримують, люблять, і тобі з ним комфортно.
Так.
Це круто. Ми сподіваємося, що цей, на цей раз, п'ятнадцятого числа, вдасться зібрати гарну, е, гарну підтримку для наших військових, і ти отримаєш ту потрібну віддачу від залу, яку актори все ж таки е, ну,
Дякую.
У нас, у нас лишається дві хвилини.
живуть цим.
Валентина е, випрошувала е, поезії.
У нас була Наталка Денисенко, яка читала Ліну Костенко, і це було максимально зворушливо. Зараз хочеться е, Василя Симоненка.
вісімдесят вісім е, років з дня народження сьогодні. Симоненка.
Є в пам'яті?
Ну, звичайно, тільки мене, мабуть, двох хвилин не вистачить. «Тиша і грім» – це мій у нього найулюбленіший вірш. Довго спали вітри на припоні, довго тиша гнітюча ярами повзла, і стояли дерева німі на осонні, знемагала в пилюці вечірня імла, і на трави не бризнули роси, мов перли, коли ранок густий раннє небо звалив, і, здавалось, життя заніміло. Завмерло, заблукало в безмежжі наміряних нив, і, здавалось, нема ні початку, ні краю. Цій нудоті німій і нудній німоті. Найстрашніше, мабуть, тільки тиша карає, коли поруч з тобою повзе по житті. Але раптом з-за лиману хмара темносиза полоснули ятагани блискавки донизу, і вітри на перепутті залунали цепом, розірвали свої пута і погнали степом, і, е, і розбили в серці тишу, е, і знищили той спокій. Я стою і вітром дишу на землі широкій. Там довше, ви мене так зупиняєте. Це...
Ой, та це ж так
Вау, це так красиво.
І я трошки перебрехав у, у знавців Симоненка, перепрошую, я там трошки підкоротив, тому що у цьому другому, другій частині там теж є такий розвиточок, я його трошки підкоротив.
красиво, це так круто. Це неймовірно.
Це неймовірно.
Це неймовірно, це реально, да, це
Фантастика.
Ну так, все на світі можна обирати сину, вибрати не можна.
фантастично. Оце ми
Це
Ми сьогодні
сьогодні згадали завдяки
вже, це ж
цитували, це ми сьогодні цитували, так.
Ігорю, так.
просто, це ж, це ж, але і ще раз ми вклоняємося і Костенку, і Забужко, і Жадану, і Андруховичу, і всім сучасним.
Да.
І зараз прекрасна низка жіночої поезії.
І дякую.
Я дуже прошу вас звернути у Фейсбуці, почитайте, що наші дівчата зараз пишуть.
Так що, але і ще раз при всій повазі до великого Василя.
Так, є прямо ціла збірка віршів, сповідь е, з двадцять четвертого вірші лилися, писалися, виписувалися болі людей саме у тих віршах, які рятували їх.
Можна ча- чашку чаю випити.
Міша, ми дякуємо тобі.
Дякую.
Ти неймовірний, ти, ти величезний і об'ємний.
За чуйність, чуйність цього дня, тому що ви нам на- насолодили, знаєте, у нас деколи бувають такі легкі, а сьогодні було одно справжнє там аж до, глиб, до глибини.
Глибока.
Так що ми вам безмежно вдячні за те, що ви прийшли.
Дякую.
Ну що, завтра зустрічайте наших колег Єгор та Неля, ближче до одинадцятої, з десятої до одинадцятої буде Костя Грубич.
Ще буде Костя Грубич, так.
Буде багато важливої, необхідної для кожного з нас інформації. Наші колеги для вас в ефірі. Тема генераторів, мені здається, завтра буде такою червоною лінією. Але ми наразі вам кажемо дякуємо, любимо.
YouTube, YouTube. Ми вам папа, а на YouTube ми можемо продовжити. Там багато чого.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.